Всім привіт! Е, Вирішив я сьогодні записати своє перше відео по козаках. Е, Хотілося мені почати з моєї улюбленої тактики, це чотири стайні з підковою. Е, У нас сьогодні нація Венеція. Доволі таки стандартна Європа, єдине відрізняється вартістю підкови, так як вона потребує доволі багато заліза, але є дешеве по золоту і по вугіллю. Цілком можливо, що ви вже бачили даний білд на каналі німецького гравця з клану ка ге Кетвейзеля. Використовувався там мій реплей. Мені хотілося його перезалити в україномовній версії і показати його більш таке правильне виконання. Що ж, почнемо. Нам потрібно дві групки селян по дев'ять, щоб побудувати два міських центри. Одною групкою селян ми через Shift будуємо млин. Далі виділяємо собі п'ять селян, будемо закладати першу золоту копальню, і чотири селянина у нас буде будувати склад. Запускаємо міські центри, чекаємо виходу перших селян. І саме п'ятнадцять чоловік ми будемо будувати ринок. Друге селяни, які в нас будуть від... виходити, ми їх одразу будемо відправляти через Shift на розвідку, щоб якомога швидше знайти всі золоті копальні. Робимо стандартні обміни, це все вугілля в дерево і чотири тисячі заліза в камінь. У нас заспавнились доволі такі хороші копальні. Поки в нас будується третій міський центр, ми одразу їх через Shift займемо і буде у нас іти побудова кузні. Ще я зупиню, і нам буде потрібно ще доміняти триста золота в камінь і тисячу сто золота в дерево. <clears throat> Знайшли ми вже четверту золоту копальню, забираємо всіх наших розвідників, щоб побудувати останню золоту копальню. Далі у нас буде йти побудова дві казарми сімнадцятого століття і будемо закладати швидку стайню. Перевіряємо, щоб ми взяли всі апи, запускаємо казарми.
Будується у нас перша стайня. В даний момент у нас є тільки п'ятнадцять селян. Зараз ми ще троїх собі візьмемо, щоб в нас будувало саме вісімнадцять селян стайню. Далі робимо обмін з золота на дерево і на каміння, щоб у нас була достатня кількість ресурсів, щоб покласти академію. І виділимо собі двох селян і займемо першу залізну копальню. Поки у нас будується академія, чекаємо достатню кількість ресурсів, це їди і золото, і будемо прокачувати перш, першу золоту копальню. Також, поки у нас будується академія, ми собі можемо одразу порозкидувати наших мушкетерів на розвідку, щоб гарно бачити всю карту, не було у нас таких чорних плям. І далі, так як у нас вже тут був склад, я сюди відправлю десь вісім селян. І решта селян у нас займе ось такий хороший якісний ліс. Поставимо ми сюди три склади. Заберемо селян з їди. Будемо обмінюватися з золота на їду, щоб взяти сокиру. І потрібно залишити на млині, на полі десь в районі одинадцяти-дванадцяти селян, цього буде цілком достатньо. Беремо у нас сокиру і беремо у нас перше здешевлення на перше ап на їду. Далі ми собі доміняємося з дерева, десь приблизно, щоб у нас було триста каміння, і закладаємо другу стайню. Коли у нас закладається друга стайня, дозаводимо ще собі двох селянинів в нашу залізну копальню, щоб у нас була достатня кількість, а саме п'ять. Побудувалася у нас друга стайня, запускаємо її. І зараз, в принципі, так само будемо домінювати з дерева на камінь, щоб у нас була доволі достатня кількість ресурсів для побудови третьої стайні.
Будуємо третю стайню, і зараз ми будемо займати всі залізні копальні, саме три штуки, яких у нас не вистачає. І будемо робити обміни з дерева на камінь, щоб закласти дипломатичний центр. Селян ми беремо для того, щоб зайняти все залізо на карті е, саме з дерева. Так як на ай ді у нас залишається дванадцять селян. Все запускаємо, нічого не забуваємо. Закладаємо дипломатичний центр десь на сьому тридцять. Коли у нас побудувалася третя стайня, наймаємо собі трьох барабанщиків, потім ми відправимо її по кордонах, щоб мати доволі таку гарну видимість карти. Запускаємо, зробимо обміни собі на достатню кількість, щоб у нас було, щоб поставити четверту стайню. Ідеальний таймінг для четвертої стайні у нас буде доволі таки ранній. Це десь хвилина дев'ята, дев'ята, дев'ята десять, це такі буде у вас такі хороші ідеальні таймінги для такої ранньої четвертої стайні. Чекаємо, коли у нас назбирається доволі достатня кількість ресурсів, і закладаємо четверту стайню. Барабанчики у нас вже доходять до кордонів, маємо таку гарну видимість. Як ви бачите, у нас вугілля у нас взагалі ще не зайнято. І на даний момент у нас тільки двадцять п'ять селян йде на золоті. Далі, щоб у нас взяти підкову, таке вона потребує доволі багато заліза. Ми будемо обмінювати все дерево, яке у нас є, на потрібну кількість ресурсів, щоб взяти доволі таку швидку підкову. В принципі, ідеальний таймінг для підкови це буде десь десята тридцять, десята сорок. Цілий час ми обмінюємо на залізо. Як збудували ми четверту стайню, займаємо все вугілля на карті. Доміняємося ще собі з дерева на вугілля і беремо підкову, десь так, так як я і казав, дев'ята тридцять, дев'ята сорок це буде ідеальний таймінг.
Після того, як ми взяли підкову, змінюємо точку виходу з дерева на їду і, обмінюючи з дерева на їду і на золото, ми будемо прокачувати ще три золоті копальні. В принципі, можемо вже собі закласти частокольчик і десь по одному селянину собі розкидувати їх на різні участки, щоб у нас встиглось добудувати все на п'ятнадцять пт. Прокачали ми вже все золото. Зробили ми собі обмін з дерева на каміння і поставили перше артилерійське депо, це десь було одинадцята тридцять. Далі ми так же само будемо обмінювати з дерева на їду і на золото, щоб прокачати ще три вугільні копальні і одну залізну. Ще один такий момент, який я пропустив, це хатинки, не забуваємо про них, щоб не провтикати ліміт. Обмінюємо достатню кількість дерева на камінь і зараз будемо закладати друге артилерійське депо. Не забуваємо брати здешевлення, запускати, брати першу, перший ап на швидкість виходу. На хвилині тринадцятій у нас вже закладається друге артилерійське депо. Десь за дві, за півтора хвилини до кінця миру я ще собі наймаю десь по три, по чотири барабанчика офіцера, щоб потім змогли поставити, зробити формації, поставити собі їх на утримання, що поможе вам від якогось там рашу, так як в рейтингу доволі часто люблять грати в якісь там чотириста рундаширів. І, в принципі, воно доволі суттєво рішає, коли у вас вже є утримання на плюс сім. І, в принципі, прокачали ми вже три вугільні копальні, одну залізну. Є у нас сорок в золоті. Добудовується у нас парканчик, в принципі, так як я і казав, треба ще собі по одному, по два селянина докинути, щоб його встигнути добудувати. Тепер тільки очікуємо п'ятнадцятої хвилини і подивимося, яка у нас кількість військових юнітів вийшла. Я ще собі доставляю заздалегідь ще другий млин, щоб потім можна було прокачати їду, там вийти в якесь вісімнадцяте століття. Хоча, в принципі, з такою тактикою і такою кількістю військових юнітів ми можемо собі дозволити навіть нападати на п'ятнадцятій хвилині. Цілий час не забуваємо про хатинки, в принципі, достатньо десь чотири-п'ять селян. І так у нас є п'ятнадцята нуль п'ять.
На п'ятнадцяту нуль п'ять у нас вийшло двісті вісімдесят рундаширів, десь двісті сорок мушкетерів, сто шістдесят сім драгунів і три гарматки. Якщо ми подивимося в артилерійське депо, у нас буде десь на п'ятнадцяту десять, уже четверта в нас вийде. Подивимося, академія, у нас є достатньо ресурсів, щоб взяти швидкостріл, якщо це потрібно. Якщо не потрібно, ми можемо собі далі стояти, розвиватися, кемперитись, переходити в вісімнадцяте століття, прокачувати їду, якщо на нас ніхто не нападає, або, в принципі, брати швидкострілку і йти пробувати виносити нашого супротивника. Єдине, що в нас залишається, це прокачати е, наших мушкетерів і драгунів е, в казармі і стайнях. Для цього, в принципі, так само потрібно буде домінюватися на їду і на золото, щоб нам вистачило на прокачки. М, Ще не забувати за охорону, розставляти по всіх золотих копальнях, про таких важливих по міському центрі, можна поставити собі на кузню. Це вас спасе, в принципі, від якогось такого рейду. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Так як моє це перше відео, я в принципі планую так само далі викладати якісь цікаві білди за інші нації, за якісь такі нестандартні. На цьому все. Всім дякую, пока.